Як гарячі пиріжки розібрали з арештмайданчиків сотню автівок. У вихідні журналісти «Огляду дня» отримали ексклюзивну інформацію. Близько сотні автомобілів із міліцейського арештмайданчика, що біля Львова, вивезли у невідомому напрямку. Вони ніби розчинилися у повітрі. Ще донедавна у Сокільниках зберігали близько двохсот п'ятдесяти конфіскованих транспортних засобів. На початку червня арештмайданчики почали ліквідовувати, частину машин повернули власникам, а понад сотню прибрали до рук. До чиїх, з'ясовувала Наталка Струк.
Зламані замки, навстіж відчинена брама. Місце, де роками зберігали арештовані автівки. Над уламками гуляє тільки вітер. Бите шкло, диски, частини автомобілів і навіть номерні знаки – все це розкидано тут. А от від самих автівок залишились хіба що сліди у траві. Щонайменше дивно виглядає будиночок охорони. На підвіконні цвітуть вазонки, двері не зачинені, розкидані документи. Серед паперів знаходимо і телефонні номери. За одним вдалося зв'язатися, як виявилося, з колишнім охоронцем арешт майданчика.
Що там зробили, я не знаю, я там вже більше року не був. Тоді все було на місці.
На автозаправній станції по сусідству, кажуть, бачили, авто вивозили.
Ми звідти бачимо тільки кущі і бачили ту стрілу того крану. На що вони грузили, не знаю. Ну факт того, що там зараз пусто. Це вже давно грузиться, все давно вивозиться, давно то вже чутки йшли, що закривають арешт майданчик.
А там дежурний дежурить.
Нема нікого. А був ще дежурний донедавна?
Я що був? Молодий такий хлопчина.
А коли був? Тиждень тому був?
Ні, теж ні. Где-то так, може, три дня я його там бачив.
Вивозили пару раз машину.
Ага. А вдень вивозили?
День. Грузова машина панелевоз вивозив.
На місці колишнього арешт майданчика нині побували активісти дорожнього контролю.
Таке враження, що ті автомобілі звідти, не знаю, не перевозили, а прямо на місці розбирали, тому що там є і сідушки, і куски панелі. Непотрібне залишили, залишили, та якісь там, що не можна було використати. Це були якісь злочинно умисні дії. Якщо ті автомобілі дійсно пропали, то мені здається, що це було тільки сплановано, тому що як може посадова особа е, дати команду не охороняти майно, яке є конфісковане державою або тимчасово затримане е, автомобіль, залишити без нагляду, це є нонсенс.
Тим часом нема авто, немає відповідальних осіб. Принаймні за три дні огляду дня таких знайти не вдалося. У міліції небагатослівні, мовляв, зі всім розберуться, проводять службове розслідування. А про крадіжку кажуть, говорити рано. Та куди поділися? Сто машин. Мовчать.
Відповідно до постанови Кабміну зараз проводять ревізію всіх транспортних засобів, бо їх передають у структуру ресурсів. Кожен автомобіль фотографують, переписують номер. Службова перевірка призначена з приводу передачі автомобілів. Коли буде результат, тоді зможемо про щось говорити.
Та на горезвісному майданчику у Сокільниках зафіксувати буде нічого. До слова, у Львові понад рік міліцейські штрафмайданчики не функціонували, а з червня запрацював на Конюшинній. Сюди звозять транспортні засоби порушників даївці. Охороняє їх держпідприємство міліції «Львівінформресурси». За свої послуги просить чимало – сто п'ятдесят гривень за перші три доби. Активісти дорожнього контролю кажуть, ця ціна завищена в десять разів і вже звернулися до антимонопольного комітету. Якщо ж ваше авто було на арешт-майданчику у Сокільниках і вам його таки не повернули, дзвоніть на гарячу лінію телеканалу ЗІК нуль вісімсот п'ятсот дев'ятсот сорок п'ять. Наталка Струк, Максим Бек. Огляд дня, телеканал ЗІК.